Прямо з цього і почнемо: квадратний м'яз поперека. Про <laughs> вимовити, як він на латині, я можу тільки так умовно, тому що не чула, не відчуваю цю мову. Quadratus lumborum. Дуже на закляття якесь <laughs> змахує квадратний м'яз поперека. Ну, він цікавий. Будемо дивитися, де він знаходиться. Тут на цьому малюнку не дуже, ну, я винайшла такий ракурс, щоб ви зрозуміли, який він, але він точно не квадратний, його так назвали, він більше схожий на такий парус, який має декілька місць прикріплення. І давайте подивимося, де ж ці місця прикріплення. На рівні таза внутрішня губа, тобто всередині клубового гребеню. Угу. Тобто на місце прикріплення це таз. Прекрасно. Тобто ми зараз з'ясовуємо, що буде рухатися, що буде стабілізуватися, як він впливає на рух або стабілізацію. Тобто на стабілізацію рух таза він буде впливати, бо він приєднується до цього елементу нашого скелету. На рівні грудної клітки це середня частина нижнього краю 12-го ребра. 12 ребро. Воно коливне ребро, поки я проговорюю, ви можете шукати в собі, де це 12 ребро. Середня частина нижнього краю, тобто ближче до хребта. Якщо ви нащупуєте кінчики 12 ребер, то ви потім, спрямовуючись в напрямок хребта, ви бачите, що 12 ребро знаходиться таким великим нахилом. Чому коливне? Тому що воно не поєднується, і також 11 ребро не поєднується з грудниною. Всі інші поєднуються з грудниною через реброві хрящі. Добре. З одного боку і з іншого боку, тобто грудна клітка буде впливати на рух грудної клітки і стабілізувати її. Також, що 12 ребро. Оце дуже важливий елемент для нашого дихання – стабілізація 12-го ребра. Ага, тут ще я помітила, що приєднується цей м'яз до клубово-поперекової зв'язки, і ці елементи, два м'язи, квадратних м'язи, вони будуть складати частково, ну, тобто елементами бути глибокої передньої лінії за термінологією і методологією Томаса Майерса анатомічні поїзди. Але ще не все. Ми можемо побачити, що цей м'яз приєднується до поперечних відростків поперекових хребців першого, другого, третього, четвертого. На п'ятому питання іноді приєднуються, іноді не приєднуються. Давайте просто залишимо верхівки поперечних відростків поперекових хребців від першого до четвертого. Тобто буде впливати на хребет, на його рух і стабілізацію також.
І давайте тепер подивимося, що це ще не все анатомія квадратного м'яза поперека, тому що волокна, які можна об'єднати назвою квадратний м'яз поперека, розташовані в різних напрямках і приєднуються якраз по-різному до цих елементів, які ми з вами показали. І тут я буду показувати функцію, тобто коли ми вже розберемося, що є волокна, які приєднуються до 12-го ребра і до клубового гребеню, зеленим тут кольором, і це буде клубово-реброві волокна. Вони більш спрямовані знизу вгору чи згори униз, і, ну, відповідно, вони будуть впливати на те, як буде рухатися хребет в стріловій площині, тобто вони своїм скороченням будуть розгинати поперековий відділ хребта. Тут зараз неправильно вискочила розгинання хребта по поперековому відділі, якщо обидва цих м'язи з правого з лівого боку будуть водночас скорочуватися в концентричному скороченні, це буде переходити на розгинання хребта в поперековому відділі. Але це також можливо і довге використання цих м'язів в цьому тонусі буде сприяти тому, що поперекова частина хребта буде в більшому лордозі знаходитися, а таз буде в передньому нахилі. Ну, це просто одне з одним поєднано. Тому сьогоднішня практика, вона буде і на дихання впливати. Чому? Тому що на 12 ребро ми орієнтуємося, тому що дихальна діафрагма не показала тут якості малюнка, але ви знаєте, що вона приєднується до 12, 11 інших ребер і також до поперекових хребців. А ще, якщо один елемент з правого боку, наприклад, буде скорочуватися, то це буде нахиляти хребет в цей бік. Ну, тобто хребет в цій зоні буде нахилятися. Це також може сприяти тому, що і ребра будуть міняти своє положення, грудна клітка, звісно, і клубова кістка, тобто таз з цього боку. Ну, якщо з іншого, то з іншого. І тут можна побачити, що концентричне скорочення з одного боку буде відгукуватися ексцентричним подовженням з іншого боку. А тепер давайте на секундочку уявимо, що ви тримаєте, наприклад, ця ліва половинка в лівій руці щось важке. Важке, яке буде тягнути, ну, якусь сумку, валізу з чимось, яка буде тягнути вашу ліву руку униз. І для того, щоб вирівняти хребет і вирівняти положення голови, то якраз в ексцентричному режимі будуть працювати м'язи клубово-реброві квадратного м'язу поперека, ну, всі інші також, просто ми зараз виділяємо це як акцент на фокус уваги, будуть подовшуватися і напружуватися, щоб повернути хребет від нахилу. Тобто Під впливом зовнішніх обставин ваш хребет і разом з грудною кліткою буде нахилятися, а з іншого боку ваші м'язи, не тільки ці, але будуть втримувати хребет в поперековому відділі в стабільному стані. Динамічна така стабілізація буде відбуватися. Тобто, давайте ще раз повторимо, клубово-реброві м'язи, волокна, вони будуть приєднуватися до клубового гребеню, а також до 12-го ребра, більш так паралельно, вертикально, паралельно до хребта. Будуть сприяти розгинанню, а також уповільнювати згинання. Наша вправа, чудова вправа, яку ми повторюємо майже кожного разу, коли ми починаємо згортатися, стоячи на стопа, згортатися поступово-поступово, піднімаючи 12-й грудний хребець, 12 ребра безпосередньо, а таз в цей момент намагаємося затримати, фіксувати через активність м'язів тазового дна і м'язів живота. І от в цьому ролі, коли ми починаємо згортатися, і, звісно, будуть видовжуватися ці волокна, вони будуть ковзати відносно поверхневих, поверхневі відносно цих глибоких, тому що за цим квадратним м'язом поперека багата кількість ще у нас м'язів випрямлячів. Трошечки пізніше будемо дивитися. Переходимо на інший. Попереково-реброві. Попереково-реброві. Вони тут вимальовані таким бусковим, да, кольором. І вони від 4, 3, 2, 1 поперечних відростків поперекових хребців приєднуються до 12 ребер. І тут очевидно, що це взаємодія між ребрами і попереком. Тобто в більшій мірі, коли таз залишається майже нерухомим, то, звісно, ці м'язи будуть долучатися до переміщення грудної клітки в просторі. І тут крутний момент невеликий, тому в бічній, в лобовій площині це буде відбуватися як проявленіше. Тобто це нахил грудної клітки у бік з одного боку, і якщо з одного боку буде скорочуватися, і з іншого боку будуть в ексцентричному режимі або уповільнювати цей бічний нахил поперекового і вище грудної клітки. Фундаментом для цього є місце з'єднання з 12-м ребром. Далі ми переходимо від попереково-ребрових до клубово-поперекових волокон. Вони тут помаранчеві. Клубово-поперекові будуть з'єднувати клубову кістку з поперечними відростками. Поперечними відростками поперекових хребців. І що я хотіла би сказати, що це буде функціонально сприяти тому, що таз може рухатися відносно зафіксованого поперекового відділу або навпаки, таз буде зафіксований, а поперековий відділ буде рухатися. Ну і в цьому будуть брати участь, в принципі, всі ці волокна, всіх квадрат, ну, всієї цієї гармонії. Але, ну, треба зрозуміти, що не так все якби однозначно з одного боку, а з іншого боку ми можемо зайти знизу, рухаючи ногами, тазом, для того, щоб збудити тонус м'язів, які будуть передаватися на поперечні відростки, це від клубово-поперекових волокон і клубово-ребрових, якщо ми будемо прямо задіювати і грудну клітку в тому ж числі. Але якщо зверху зайти від рук, у нас будуть рухи, ну, які будуть впливати на тонус волокон цього бузкового кольору прекрасного, попереково-реброві. Я зараз для себе і для вас ще раз клубово-реброві, попереково-реброві, тобто знизу ми йдемо клубово-реброві, попереково-реброві і клубово-поперекові, тобто така назва, вона є місця з'єднання знизу вгору. Будемо на це <laughs> звертати увагу. Так, нахил грудної клітки в бік, нахил тазу в бік, сповільнення. І також оце важливо, що під час вдиху, той момент, коли дихальна діафрагма своїми волокнами починає скорочуватися на вдиху, ви вже це знаєте, можете вдихнути і з'ясувати, наскільки ви відчуваєте, що дихальна діафрагма, вона, ну, ви просто про це більше знаєте, ніж відчуваєте, бо чутливих якраз нейронів тут не так багато в цій зоні, в глибокій такій нашій глибокій передній лінії в діафрагмі, але скорочення буде на вдиху. Так от, той момент, коли перший момент, декілька прям часток секунди під час вдиху спрямовується на скорочення м'язових волокон, то у нас відбувається переміщення куполу діафрагми під серцем трошечки униз і в більшій мірі зараз вдих і видих. <laughs> І в більшій мірі будуть скорочуватися м'язи діафрагми, які знаходяться в поперековій частині. Вдих і видих. Давайте зараз я словами проговорю, потім на малюнку ще покажу. І тут важливо зрозуміти, що 12 ребро, де тут воно показано, тут 10, 11, 12 ребро, не так яскраво показано, але от ми знаємо, що тут. І той момент, коли вже купол діафрагми не може спускатися униз, і це відбувається якби зараз я скажу іншим словом, тобто 12 ребро через зв'язок з квадратним м'язом поперека буде залишатися на місці в той момент, коли буде відбуватися початок вдиху. І тільки потім, коли вже вичерпається, якщо нам хочеться вдихати ще більше, вичерпається цей момент, щоб купол спускався униз, ми можемо побачити купол на рівні п'ятого ребра, а тут купол спускається, але він так спускається нерівномірно. Ви бачите, що в більшій мірі якби його та частина, що знаходиться ближче до хребта, спускається нижче, ніж та, яка знаходиться біля мечоподібного і відростку та груднини. І от мені хочеться, щоб ми оцей момент проявили, тому що під час взаємодії під час вдиху 12 ребро буде сприяти тому, якщо воно залишиться на місці, що купол буде спускатися вниз. Скорочення і волокон, і купол буде спускатися вниз, тому що фіксоване 12 ребро нашим квадратним м'язом поперека. І це теж важливо. Але не дуже сильно, щоб воно там фіксувалося, <laughs> тому що все ж таки елемент більшого об'єму легень, який розвивається під час нашого великого вдиху, буде переміщувати ребра, і в тому числі 12 ребро, і воно буде начебто такі закрилки, буде підніматися назад. Але тяга, яка зараз буде залишатися від квадратного м'язу поперека, волокон, які приєднуються до клубової кістки, до поперекових хребців, так, я зараз повторю, клубова реброва, поперекова реброва та клубова поперекові. Всі вони будуть долучатися для того, щоб бути причетними до акту вдиху, оптимального акту вдиху. Ну і тут ми можемо ще раз побачити, що словами пишеться діафрагма скорочується, розслаблюється, ну і всі процеси, які відбуваються, грудна клітка розширюється, звужується під час видоху, розширюється в різних напрямках, і ми сьогодні такий аспект, особливо задній аспект, будемо з вами промальовувати. Але це ще не все. Давайте подивимося на відрізок, <laughs> поперековий такий зріз, який ми можемо, поперечний зріз, який ми можемо побачити, квадратний м'яз поперека. Ось він знаходиться тут. Давайте позначимо хребець, великий поперековий м'яз. Ви бачите, фасціально вони з'єднані з квадратним м'язом поперека, а також фасціальне з'єднання з м'язами живота. Поперечний м'яз, всерединці внутрішній косий, трошки ж дальше від в глибини тіла, тобто поверхневий це зовнішній косий м'яз, накидається на них найширший м'яз, тут всерединці знаходиться зубчастий, нижній зубчастий м'яз і велика така група м'язи випрямлячі. Ну, вони розписані клубово-реброві, найдовший і багатороздільні м'язи. Ось я хотіла би вам показати, що це грудопоперекова фасція. Глибокий шар, середній шар і поверхневий шар. Це також на рівні між квадратним м'язом поперека, між м'язами-випрямлячами, а також зубчастим м'язом на певному там відстані від клубової кістки, від таза, знаходиться поперековий міжфасціальний трикутник. Він наче такий вимикач, вмикач, вимикач сили передачі між фасціальними елементами, ну, і безпосередньо м'язами, які знаходяться на передній поверхні нашого тіла, на бічній поверхні, на задній поверхні нашого тіла. Квадратний м'яз поперека, ви бачите, він так начебто посерединці знаходиться всієї цієї конструкції. Ну і давайте подивимося тепер з цього ракурсу, що ми тут можемо побачити. Квадратний м'яз поперека, ви вже маєте його бачити. Квадратний м'яз поперека, ось клубовий гребень, це клубовий м'яз, це великий поперековий м'яз, це другий поперековий хребець, його поперечні відростки. Тут так показано, що він квадратний приєднується до поперечного відростку, не до верхівки, але буває і в красоті може деталі якісь пропадати або зникати, або навпаки будуть вимальовуватися іншим способом. Ну і це грудопоперекова фасція. Побачимо більш такий великий довгий шлях від дихальної діафрагми. Тут вже квадратний м'яз поперека, він виділений, ну, тобто той, що виглядає за поперековим м'язом, він блакитним тут вимальований, і зв'язок між квадратним і клубовим ви можете побачити найближче, да, такий зв'язок між квадратним і клубовим м'язом. Оці три шари квадратного поперекового м'яза мені дуже сильно нагадують три шари з м'язів живота. Ну, такий більш вертикальний, паралельний до хребта, ну, начебто прямий м'яз живота. І потім ті, які йдуть по косі, але крутний момент, знову ж повторюсь, не дуже великий порівняно з нашими м'язами, косими м'язами, але вони будуть якраз шарами вкладатися також зовнішній косий і внутрішній косий м'яз живота, як і волокна, які приєднуються від попереку до ребра, 12-го поперекової реброві волокна, та клубово-поперекові.
Ну, тут також ми бачимо зв'язок з гребінним м'язом і м'язами, привідними м'язами. Це елементи глибокої передньої лінії, і ми будемо її скоро вивчати. Ось міофасціальний кор, глибока передня лінія, або називається центром, центральним кором, і якраз квадратний м'яз поперека є частиною цього. Давайте ще подивимося на останній слайд, який я хотіла би вам показати. Квадратус люмборум, <laughs> наш квадратний м'яз, ось він, з одного боку і з іншого боку. Ця дівчинка на верхній фотографії і на нижньому малюнку показана, змодельована та ситуація, коли людина стоїть і, наприклад, спирається на одну ногу. Це приклад стоечки, але коли ми не просто стоїмо на одній нозі, спираємося, ходимо. Це відбувається в кожному кроці. Давайте подивимося на вигин хребта в цей момент. Ви бачите, вона зараз стоїть на лівій нозі, і права нога зігнута в коліні. І права нога зігнута в коліні. Що має відбутися з правим сегментом квадратного м'яза поперека? Він має подовшитися, тобто ексцентрично скоротитися, для того, щоб підтримати положення хребта. Під впливом обставин з лівого боку цей поперековий м'яз буде, квадратний поперековий м'яз буде скорочуватися. Ви тут бачите менша відстань між 12-м ребром і клубовою кісткою, більша відстань між ребром і клубовою кісткою. А от з цього боку ви бачите, які тут зміни відбуваються. Подивіться, будь ласка, на вигин хребта з одного боку і на вигин хребта в поперековому відділі з іншого боку. Тут відбувається, <laughs> те, що не дуже хоче ця діляночка подовшуватися і давати можливість опуститися клубовій кістці тазу униз. Тому що тут дівчина стоїть на правій нозі, а ліва половинка має спуститися. Ми якраз в якості тесту зробимо цей <laughs> руховий тест, постурально-руховий тест, ну і якось прив'яжемо нашу практику з квадратним м'язом. <laughs> Не якось, а як в мене в плані, з диханням. І подивимося, як вивільнення зайвого напруження, а також збільшення оптимальної функціональності квадратного м'язу попереку буде сприяти нашому диханню, вивільненому руху дихальної діафрагми, її легкості переміщення, а також повноті нашого дихання. Давайте зробимо практику. Дякую за увагу. І ми перейдемо зараз в практику.